Шановні клієнти, мене звати Єгор, і сьогодні я покажу вам наявні електромобілі Ford Mustang Mach-E. Перед вами автомобіль в комплектації преміум, доступний з батареями сімдесят п'ять та дев'яносто вісім кіловат, з запасом ходу від чотирьохсот до шестисот кілометрів із заднім або повним приводом. Версія преміум оснащена усіма сучасними опціями, які гарантують функціональність, комфорт та безпеку. До речі, на останній автомобілі з батареєю сімдесят п'ять кіловат діє спеціальна пропозиція, яка заощадить вам сто сімдесят тисяч гривень. Також в наявності заряджена в прямому та переносному сенсі версія джі ті, яка має потужність чотириста вісімдесят сім кінських сил. А підкреслюють цю назву шикарні двадцять перші колісні диски, більш агресивний обвіс, гальмівна система від Brembo, спортивні сидіння Ford Performance та багато-багато алькантари в оздобленні інтер'єру. За більш детальною інформацією звертайтеся до консультантів Ford Winner Automotive.